Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на фрукти. Ось така сливочка двадцять три. Так, тут є різні ціни на виноград. Тут є і по п'ятдесят виноград, і по сімдесят п'ять гривень, і по вісімдесят. Дуже гарно, бо тут є стіночками все. По дев'яносто, по шістдесят, ось такий далі по дев'яносто, по дев'яносто. Ось такий гарний по сто гривень, по дев'яносто ось там далі. дев'яносто і вісімдесят. Це ми є сімдесят п'яте місце під дванадцятим навісом. А в яку ціну такі яблука? По тридцять. А ось ці? Також тридцять. В яку ціну такий персик? Ось такий персик.
На розмір?
На, ну, на роздріб.
А, ну на розмір п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. А ось такий більший?
Ну це буде сімдесят.
По сімдесят. Добре. А в яку ціну такі яблука? По двадцять п'ять. А персик в яку ціну? По шістдесят, а ось такий менший? По п'ятдесят. Ось таке яблуко в яку ціну буде?
тридцять і двадцять.
тридцять, ось таке менше двадцять, а слива?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. В яку ціну ваш персик? По сімдесят, а ось така нектаринка? дев'яносто, а ось такий менший? По п'ятдесят, а така сливка? По двадцять п'ять. Це є соте місце перед дванадцятим на вісім. В яку ціну така нектаринка? А ось така? Також п'ятдесят, а виноград? По сімдесят. Це дев'яносто сьоме місце перед дванадцятим на вісім. А ось такі шістдесят гривень. А в яку ціну така груша?
Скільки вам треба?
Ну, один ящик. По тридцять. А ось така більша? По п'ятдесят. Добре. Ось така лохина двісті тридцять. Є ось такий кишмиш на гурт по сімдесят п'ять, по вісімдесят гривень. Так, є ще ось такий виноград по шістдесят п'ять гривень. Ось такий виноград по сімдесят п'ять гривень. Ось такий виноград вісімдесят гривень. Так, ось такий виноград шістдесят п'ять гривень. Ось такий по шістдесят. І ось такий кишмиш по сімдесят п'ять. Ось такий на гурт по сімдесят. А ось така груша в яку ціну буде?
п'ятдесят,
шістдесят, сорок, тридцять, ось така, а ось така маленька по двадцять, так? А чорнослив?
сто тридцять.
сто тридцять і по вісімдесят. Це також під дванадцятим на вісім є таке. На вино, може, хтось шукає собі по двадцять п'ять гривень є Ізабела. В яку ціну така груша?
Це дев'яносто.
дев'яносто ось така. Так.
Хорошу даю пробувати любий.
А ось така груша в яку ціну буде?
Вам
На продаж. <laughs> Яка ціна?
тридцять.
По тридцять гривень, під дванадцять на вісім. І ось така груша по тридцять, так?
Да, а ну попробуй.
В яку ціну така груша?
сто шістдесят.
По шістдесят. А яблуко ось таке? По тридцять. А ось таке? Теж тридцять. І ось таке? Всі по тридцять. Ось така груша по двадцять, так? Є ось такий лігольд, гурт по тридцять і голден по сорок гурт.
триста п'ятдесят.
Ось така лохина по триста п'ятдесят, ще є ожина. А ожина в яку ціну буде? По сто п'ятдесят. А ось такий персик по сімдесят гривень. Це є тридцять сьоме місце під дванадцять на вісім. Добрий день. В яку ціну квасоля? Від якої ціни до якої?
Від сімдесяти до ста гривень.
Від сімдесяти до ста. Тут є різні, різний вибір. Є ось такий виноград по дев'яносто. В яку ціну такий персик?
Не продає.
Не продається. Тут стоїть персик і не продається. Ось таке ківі є сто п'ять, а авокадо тисяча сто, а мандаринка по дев'яносто п'ять. Ось така, а нектарина
Нектарина коштує сто двадцять.
сто двадцять. У вас є вже гранат.
Узбецький граната сто двадцять.
Узбецький сто двадцять, а ось такий виноград по шістдесят, а ось такий вісімдесят, ось такий вісімдесят п'ять. А банан
тисяча триста.
тисяча триста, тисяча сто п'ятдесят. Ще у вас є грей вісімдесят, а лимончики
Лимончик коштує дев'яносто.
дев'яносто, а апельсинка
Апельсинка коштує вісімдесят.
по вісімдесят гривень. Це ми оглядаємо в шістнадцятому магазині «Перший термінал».